Вас вітає інженерно-технічний центр групи компаній Варіус. Я Павло Рубежний, інженер-технолог компанії Іскар Україна. Сьогодні я розповім вам про чергове інструментальне оновлення від компанії Іскар. Багато з вас уже знайомі з лінійкою інструментів «Лоджик Фоторг. А для тих, хто тільки підключився, нагадаю основні переваги цієї лінійки. Унікальна двостороння пластина, яка поєднує переваги позитивної геометрії типу CCMT і подвоєну кількість ріжучих кромок, шліфована зворотня сторона пластини сприяє ефективному відведенню тепла до корпусу інструменту. Надійне посадкове місце типу ласточкин хвіст. Забезпечує точність і виключає необхідність верхнього притиску, що полегшує сходження стружки. Позитивна геометрія пластини знижує сили різання, що зменшує вібрації, і покращує оброблювану поверхню. Один із прикладів застосування Logic Photon. Маємо важку деталь із довгим вильотом і незначними зусиллями затиску. Технологію обробки замінити неможливо. Використання стандартних пластин типу CNMG викликає вібрації через високі сили різання, що погіршує якість обробки. Зниження швидкості різання лише зменшує термін служби інструменту. Завдяки впровадженню двосторонньої позитивної пластини CXMG від іскар вдалося. Значно знизити сили різання без зміни технології, ліквідувати вібрації, збільшити глибину різання на 75% та підвищити подачу. Результати це продуктивність зросла на 46%, а машинний час скорочено на 83%. Термін служби інструменту зріс з однієї до восьми деталей на одну ріжучу кромку. Різниця використання стандартних пластин і лінійки Logic Fotorn може виглядати таким чином. До недавнього часу лінійка Logic Fortn дозволяла обробляти зовнішні поверхні та розточувати внутрішні діаметри від 20 мм на заготовках із сталі нержавіючої сталі та жаромісних матеріалів. Пластини були представлені у двох габаритах 12 12-му і 9. му Компанія Іскр розширила можливості, додавши компактну пластину 6 габариту. Тепер ви можете замінити двокромкові пластини CCMT на нові чотирьохромкові CXMU та CXGU, які дозволяють розточувати малі діаметри, починаючи з 10 мм. Переваги нових пластин це покращення шорсткості поверхні від 1,2 до 1,5 ра з її тривалим збереженням. Ефективність при великому вильоті за рахунок усунення вібрацій, покращення якості оброблювальної поверхні. Також у лінійці з'явилися малі державки квадратного профілю з пластинами шостого габариту, спеціально для верстатів швейцарського типу. За результатами тестувань у 90% випадків новий малий габарит пластин продемонстрував себе з позитивним результатом. Рекомендую протестувати цю лінійку у ваших виробничих умовах. І переконатися у її ефективності на цьому, все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.